Всім добрий вечір. А верніше, добрий день, бо відео я опублікую десь завтра. Десь звільнюсь, прийду вже з праці десь 2-3, отак, дня. Тому що, ну, чому? <laughs> Тому що дуже я так сильно взявся, кожен день, навіть по два буває часто, то я думаю, що мені ніяких машинок не хватить. Вже через місяць прийдеться купляти Хавматик 1C, а потім що? Так я і до кінця року, то ні на який Powermatic 4 не назбираю. <laughs> Ну, це, звичайно, жарт. Ну, трохи жарт, трохи ні. Ну і якщо правда, то хто вже запізно, хто ж воно що буде дивитися. Значить, ну, почнемо. Значить, набиваю я поки що буду набивати, покажу трохи і трохи розповім. Значить, Берлі з лимоном. <clears throat> Значить, десь воно тиждень у мене полежало. Б'є, в принципі, як завжди. Все хорошо. Тиждень полежало, підсох повністю. Я його увлажнив, потім ще пару днів полежав і, виходить, я вже набиваю. Ну, трохи увлажнив перед набивкою. От чоловік писав, що він йому краще сухим. Ні, я трошки все-таки увлажняю. Небагато, але увлажняю. Значить, ну подивимось, що я хочу. Ну, бачите, в принципі, давайте я, наверное, трохи, щоб отак. Що все-таки я вже рішив? Значить, ну, того міцного пів кіло осталось. Я добився нормального, якби, міцності, не дуже міцний, щоб був десь, ну, десь середня зараз, як на мене, середня міцність. Може, трохи більше. Ну, я все-таки міцний люблю. Ну, як на мене, середня. Я десь раз, щоб вам не збрехати, раз 5 його, то есть повністю висушував, десь тижня 3, наверное, ну, десь так. Повністю висушував, потім <coughs> это, увлажняв, висушував, увлажняв, вот так. И получается, аромат появился, и все. Ну вот я не знаю, з цим ароматом, з лимоном получится, бо міцність, я думаю, получится в мене прибрати, а ось аромат, щось я трохи сумніваюсь. Боюсь я, що тетя Галя цей лимонною кислотою, ну, щоб хоча б був именно, який він натуральний должен бути, я думаю, що вона його уграла цією кислотою. Подивимось, ну от Віталій теж казав, що він повністю висушив і, виходить, каже, Що это? Даже лежить, лимона не чутно. Ну, не знаю, я, правда, не питав, як аромат хоч якийсь є чи нема. Якщо що, напишіть. Ну, подивимось. Ну і одразу завтра я десь 2-3 опублікую, як я казав. І напишу там і в описі під відео, і в коментарі напишу, що з цього вийшло. Якраз вони трохи підсохнуть, бо він, ну, тут трохи вогкуватий. Якраз буде вже, в принципі, і результат одразу вам. Як воно трохи хоч повлияло, це, що я підсушив, чи ні. Ну, я думаю, на міцність должно трохи уйти, але от щодо аромату сумніваюсь. Що ось так виходить у нас. Давайте ще одну, да. Да подивимось, що там внутрі після пилюки. Також мене цікавить, я вже болти повикручував со всіх. Я їх так наживляю, щоб для виду. Та й все. О, бачите, я вже болти викрутив. Так, висипаємо. І на поднос. Так, ну ця, дивіться, це вже упало зверху трохи. Ця чиста, ось бачите, поддончик. Ось бачите машинку. Ця, в принципі, нічого. Ну, її я, правда, може бути, якщо 10 штук набив, то і хорошо. То я її майже не бив, ту пилюку. А ось ролексом я набив десь, ну, десь, наверное, штук 120 я десь порахував, десь так. Давайте подивимося, що з ролексом у нас по пилюці. Так, ну бачимо, в поддоні є. В поддоні є, машинки по краям трохи є, но на таких узлах, вот на направляйках, допустим. Погано видно. Бачите, на направляйках наче нема, ніде так сильно. Ну, трошки є. Ну, це, я думаю, це ще бить і бить. Ну, почищуся все одно ж вже як сняв. Що мені ще подобається, що вони по сравнению, звичайно, що з мініком, дуже легко. 4 болта і все. То, в принципі, на ці, в принципі, можна і не вкручувати. Я їх вкручую, щоб не загубити. А от на Mechanikal то краще вкручувати, бо випадає просто кришка. Не держиться без саморезів.
Все, на цьому все. Сьогодні, слава Богу, швиденько вийшло. Що буду закінчувати. Ну, зрозуміло, що лимон я пробую вже, щоб довести десь до середньої міцності. Подивимось, ну, з першого разу може ні, ще, наверное, рази 4, пару тижнів, я думаю, доб'юся результату якогось. Ну, хоча б хоч по міцності, а там уже можна буде з чимось мішати. Чи навпаки, ну подивимось. Значить, все, на цьому все. Будемо закінчувати. Всім дуже дякую за все, за перегляди, за коментарі, за підписки. Всім всього найкращого. До зустрічі!